Друзі, всім привіт! Достала посилочку з нової пошти. Зараз подивимось, чи є тут щось гідне, чи нема, бо це віддавалося безкоштовно. Мені це просто подарували. Було одне дуже неякісне фото людині. Було ліньки зробити іншу фотографію. Так. А мені здалось, що тут може бути бурштин. Чи права я, чи помиляюсь, зараз побачимо, чи є тут щось, що заслуговує на увагу, або це все піде дітям на їхні поробки. Ось це, дивіться. Зараз. Так, це бурштинове кольє. У мене погане світло. Да, погано, коли е, нікого нема вдома, щоб тобі допомогли зняти відео. Ну, це бурштин однозначно. Бачите? А людина хотіла викинути це на помийку. Ну, до речі, я теж багато чого викидаю. О, ну, звісно, не з біжутерії, не з прикрас, а там, наприклад, якісь дитячі речі, які мені не потрібно, або даю оголошення, що віддам безкоштовно. Отже, а людині не потрібні були ці прикраси. Так, це бурштинчик у нас. Я не знаю, яких він ще часів. Це, скоріш за все, наш український. Треба роздивитися без телефону, бо мені незручно. І ще в нас тут що було? Ну, це вже буде для моїх дівчаток на поробки. Тут більше нічого натурального немає. Фінічки з бісера. Ну, ось таке, а кольє все ж, як я і... Так, зараз на світло спробую піднести. Вибачайте за якість відео, бо інше взагалі не змогла би зняти. Ось так бурштин переливається на сонечку. Всім гарного дня!